Вітаю вас сьогодні на моєму виступі. Колись давно я сидів з братом в уютній хатинці, і ми вирішили подивитись фільм. Наш взор попав на фільм «Ідіократія». Це фільм про майбутнє, там, де головний герой попадає через 200 років після того, як він жив, як я сказав, у майбутнє, і там виживає. Проте, як це виявилось, там люди стають не розумнішими, а навпаки, тупішими. І сьогодні ми поговоримо про розум людини в майбутньому. Я Коваль Олексій, я учень IT-степу, як і багато хто з нас. І чи маємо ми у сьогоднішній час дійсно стати розумнішими чи тупішими? Я зробив, так скажемо, невелике дослідження на цю тему. І чи хтось з вас чув про ефект Флінна? Ну, я бачу гору рук, ліс рук. Це ефект, який, так скажемо, досліджує інтелект в коефіцієнті, як би скажемо, поколінь, то що інтелект підвищується. Проте десь у 70-му році через індустріалізацію суспільства воно все росло, росло і росло, а зараз чомусь ні. От я не знаю чому. І воно почало призупинку. І дослідження німецького вченого Олівера Муді сказало, то, що це зумовлено Другою світовою війною, так як були великі, так скажемо, просто знищення суспільства, навіть знищення деяких рас. І люди просто сказали, що от зараз технології, і нащо нам взагалі щось розвиватись? Ну так от, на мою думку, мені здається, що треба стимулювати у школі, наприклад, навчання з використанням технологій. В нашій школі, як для прикладу, ми використовуємо IT-технології, IT-ресурси, наприклад, комп'ютери в аудиторіях і всякі такі різні. Замість дошки ми використовуємо телевізор, замість нудної подачі інформації вчитель каже нам, вчитель робить кожен раз презентацію сам, або з допомогою ресурсів, я ще не знаю. І мені здається, що так заохочується більше любов до навчання, і тому інтелект, як би скажемо, підвищується. Також заохочення самостійності. Якщо ваша дитина вже з маличку якось розвивається і стає, так скажемо, самостійною, то це, я думаю, точно їй допоможе в майбутньому. Якщо людина буде правильно інвестувати свій час у можливості, які просто допоможуть в майбутньому, то все буде добре.
І так би підсумуючи мою промову, я хотів би призвати вас до розвитку, щоб покоління не деградувало. Якщо у вас в майбутньому або вже, звертайтеся до батьків, є діти, то давайте їм більш самостійність, заохочуйте їх до всякої інтелектуальної діяльності і живіть. Дякую.